Вчитися в будь-якому разі треба. А будь-чому, якщо є така можливість, це 100% добре. Тобто кожен винесе щось цікаве. Да? Тобто сьогодні мені сказали, що ви самий відкритий народний депутат, я так і хотіла. Я не хотіла говорити про законопроекти, про там якісь нудні речі. Я хотіла показати, що, по-перше, можна бути живою людиною, да? Не ставити собі бар'єру якогось і спілкуватися з людьми. З людьми це перше. Я не знаю, чи всі прийшли зі своїми помічниками в школу для помічників, що, мені здається, було правильно і ефективно. Тому ті люди, які хочуть щось дати, вони теж мають готуватися, а не думати, що прийшли тут гуру, які мають повчати. Треба діалоги вести, і тому більшу частину ми на питання відвели. І я дуже вдячна аудиторії, тому що мені теж було цікаво, що ж цікаво тим, хто хоче стати там мною 8 років назад.